Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудовий кекс, дуже смачний. Знову додаємо і збиваємо. Ділимо наше тісто на дві частини. В одну частину додаємо 1 столову ложку какао і розмішуємо. Беремо форму, змащуємо олією і вложуємо тісто. 1 столову ложку білого тіста, другу столову ложку темного тіста, третю столову ложку білого тіста, четверту столову ложку темного тіста і так по черзі виложуємо тісто. Беремо форму і трошки постукаємо і беремо на 180 градусів на 40-50 хвилин. Пройшло 50 хвилин, вийняли наш кекс, перевертаємо, знімаємо форму, даємо трошки схолонути і посипаємо.